Палає ворожа техніка і піхота. На Сіверському напрямку наші захисники відбили чергову атаку окупантів. Прикордонники з бригади «Помста» та оператори «Гала Дронс» спільно з бійцями 10-ї гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» знищили танк Т-90М та БМП-2, завдавши відчутних втрат ворогу. Аеророзвідка «Помсти» точно відстежує рух ворожої піхоти, знаходить їхні скупчення і не залишає жодного шансу на просування. Також на Куп'янському напрямку знищено 15 одиниць військової техніки, генератор та 4 склади боєкомплектів, ліквідовано 12 окупантів, ще 4 поранено. Бійці бригади «Помста» за підтримки своїх ударних БПЛА завдають нищівних ударів по всіх важливих об'єктах противника, послідовно руйнуючи логістику та оборону ворога. І під Вовчанськом в дію вступили розвідувально-ударні групи БПЛА прикордонної бригади «Гарт». Влучними ударами знищено гармату, антенну зв'язку та транспортний засіб ворога. Навіть місця, де противник намагається зібрати свої сили, опиняються під вогнем українських захисників. Ворог отримує потужну відповідь всюди, де намагається закріпитися.